дванадцять років тому військовий Ігор Бойко відправився на пенсію. Однак зранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого чоловік зібрав речі, за власним бажанням знову призвався та відправився боронити Харків. Згадує, тоді не роздумував і не вагався жодної хвилини.
двадцять четвертого лютого ми разом з побратимами були вже на Північній Салтівці о восьмій тридцять, ну десь приблизно вже коли почався бій. Там успішно тримали оборону п'ятдесят п'ять днів. Після цього нас змінили. Зараз ми виконуємо завдання згідно призначення по обороні міста Харкова. Найбільше запам'яталося це, ну, прощання з рідними. Як в сорок першому році попрощався з дружиною, пішов воювати. Ну і саме, саме таке скрутне, то, що було, це знищення нашого міста. Вони почали боротися з гаражами, потім знищили всі будинки.
Головною своєю підтримкою чоловік вважає родину, ділиться саме завдяки ній навіть за півтора роки війни має достатньо сил, аби продовжувати боротися та наближати перемогу. А у поразці Р Ф, каже, навіть не сумнівається.
Росіянам хочу побажати, щоб вони позабирали всіх своїх солдатів з нашої території, приготувалися виплачувати репарації. Ми не кровожадні, нам треба лише повернути свою територію. Російської території нам не треба. Все буде Україна, все повернеться. Ну, росіянам ще хочу побажати, щоб вони поскоріше, поскоріше закінчили цю війну. Це тільки від них залежить.
Наразі до Харкова вже не наближаються літаки, зменшилася й інтенсивність ракетних обстрілів, констатує мер Ігор Терехов. І додає, значна заслуга в цьому саме військовослужбовців повітряних сил.
Так, є певні труднощі, ми це розуміємо, але дякуючи вам, завдяки вам, місто живе, місто працює, люди повертаються у Харків, і це завдяки вам. Дуже дякую вам за ваш героїзм, за вашу мужність, за те, що ви робите для мешканців міста Харкова і для всієї України.
двадцять четвертого лютого минулого року ми всі в одному строю зупинили ворога на землі і на небі. Наші вихованці вміло та героїчно захищають українське небо. Серед них вже п'ятдесят героїв України, на жаль, двадцять вісім посмертно. З перших днів війни ми відчуваємо підтримку харків'ян і міської влади. Ми дуже вдячні вам за це. Запевняємо вас, що і надалі ми будемо міцно та креативно захищати наше місто Герой Харків.
На честь Дня зенітних ракетних військ Повітряних сил Зе Ес У для бійців влаштували урочистий концерт, а завершився захід церемонією нагородження. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.